Друзі, колеги, вітаю! Сьогодні другий випуск Method Talk, і ми поговоримо про Feasibility Study. В загальноприйнятій інженерній практиці використовується термін техніко-економічне обґрунтування, але все частіше звучить англомовний варіант Feasibility Study. Ростислав, як насправді?
Насправді правильно і той, і той варіант, просто feasibility study — це прийшла термінологія, скажімо так, з заходу, і вона більше там стосується до розробки бізнес-планів. Тому можна використовувати і ту, і ту частину.
Зазвичай ми розробляємо Feasibility Study в рамках розробки концептуального проєкту. В минулому році ми вивели розробку Feasibility Study як окрему послугу, і це було дійсно правильним рішенням, оскільки ринок диктує свої правила, і ми отримали досить суттєві і класні запити на розробку Feasibility Study.
Дійсно так, ми для кожного, скажімо так, концептуального проекту розробляємо, ну, в його об'ємі там більшій чи меншій мірі feasibility study. Розробляємо ці опекси і капекси, щоб там подивитися, які
Який сенс?
Ну, який сенс, який Ну, зазвичай сенс зрозумілий, просто щоб зрозуміти, які там енергетичні потреби там об'єкту.
Да.
Це все ми розраховуємо. І коли вже завершаємо концептуальний проект, да, то там на фініші ти знаєш, що там йде там інвестиційний прогноз, да, там скільки це коштувало, да, звісно, так. Але, скажімо так, що враховуючи наш там уже величезний досвід, ми можемо цю роботу, скажімо, зробити вже без прорахування, ну, без основної частини концептуального проекту, тому що там технологія повторюється і у нас є велика база проектів. Скажімо так, це тільки завдяки досвіду ми можемо цю послугу винести і надавати. І вона в великій мірі виправдана тим, що замовник хоче швидкий результат. А концепт рахується, ти знаєш, там декілька місяців, 3, можливо, навіть там великий концепт 4, а цю роботу ми можемо зробити набагато швидше.
Давай згадаємо, які ключові моменти входять в бізнес-план.
Перший модуль, це який основний для замовника, це дослідження ринку.
Так.
Да, там, який продукт там буде він на ринку продаватись чи ні, там, який в нього є шанси. Другий модуль — це, звісно, модуль, пов'язаний з витратами. Да, які витрати він повинен понести для реалізації цього проекту.
Це операційні та капітальні витрати.
Так, це ті найважливіші частини, які, скажімо так, для замовника дуже важко облічити. І в цьому плані ми для нього можемо бути корисні, тому що він з цими питаннями не штовхується кожен день, а ми вже в цьому працюємо дуже довго.
Отже, Feasibility Study більше пов'язана з операційними капітальними витратами.
Саме так, да. Ми розраховуємо ці речі в наших концептуальних проєктах постійно, тому ми добре володіємо цією інформацією.
Але знаєш, я хочу ось на що звернути увагу. Багато наших замовників вважають, що термін окупаємості – це десь 4 роки.
будівництва, да, реалізації фармацевтичного об'єкта. Але насправді це не так просто.
Ну так, да, інвестори багато тих, що приходять, звісно, вони, ну, будь-який інвестор, він хотів би там швидко окупності. Він вважає собі так, планує, що я от за 2 роки там, 2 роки буду там будувати, там проектувати, будувати. Ну і на третій рік я вже там запущу виробництво і мені почнуть там повертатись гроші. А оскільки там фармацевтична галузь, вона надзвичайно прибуткова, то я там, скажімо, вже там на четвертий рік вже там поверну майже там всі свої інвестиції. <laughs> Але насправді, що ми маємо?
Да, насправді це не так. І дійсно я ще хочу зауважити на тому, що зараз продукти більш складніші. Замовники звертаються до нас з більш складнішою технологією і є специфіка технологічного обладнання. Тому це теж впливає на термін окупності.
Звісно, це вплине на термін окупності. І повертаючись до попереднього питання, да, що на четвертий рік в кращому випадку замовник тільки почне, а скоріше всього, що ні, краще всього, що з п'ятого року він почне повертати інвестиції. Тільки з п'ятого року. Навіть в звичайному при виробництві. А в складному це буде ще довше.
Давай з тобою згадаємо, які були запити в 2024 році і щось таке було цікаве із тих розробок, які ми робили по Feasibility Study.
По Feasibility Study було такі цікаві два випадки, що до нас майже одночасно звернулися два замовники майже дуже схожою номенклатурою. Ну, скажімо так, по формі лікарського засобу. Але там по портфелю вони трошки відрізнялися. І, скажімо так, на березі нам здавалося, що, ну, скажімо, умовно, замовника один, ну, дуже добрі шанси, тому що в нього вже було там діюче виробництво, і нам здавалося, що він зможе досягнути успіху з цим продуктом. Що стосувалось другого, то це такі нам здавалось, ну, такого з розряду мрійників, знаєш, такі там, як там, які приходять до нас там, або там лікарі, або там приходять з галузі ділерської галузі. І нам здавалося, що ці люди там, ну, не зможуть реалізувати цей проект. Але по факту виявилось, ну, після розрахунків, після закінчення цього feasibility study, виявилося, що все навпаки. Ті, на кого ми сподівались, вони <laughs> по результатам відмовились, побачивши всі там ці розрахунки, скільки це часу треба, скільки це треба інвестицій, вони по факту відмовились. А ті люди, да, вони так підтвердили, скажімо так, цими розрахунками свої очікування, підтвердили, що там експерти галузі їм також це порахували, вони збіглися і вони продовжили свій проект.
Отже, Feasibility Study – це дорожня карта, яка допомагає замовнику визначитись і зрозуміти, куди рухатись і чи має сенс реалізація цього об'єкту.
Ну, саме так, саме так. Feasibility study для замовника, скажімо так, підтвердження коректності і правильності його бізнес-плану.
Тому, якщо у вас є ідеї,
то у нас є методи їх досягнення.
До зустрічі в нових випусках Method Talk. Дякуємо за увагу.
До зустрічі!